Панове, сьогодні день народження у Ендрю. Він був моїм першим мейном, можливо, хтось пам'ятає. І хоча я давно за нього не грав, оскільки у нього день народження, я вирішив відзняти летсплей, тим паче, що давно хотів. Його відносно нещодавно бафнули, в нього з'явилася фіча «Стану лопатою». Я намагався, чесно, намагався з цим розібратися, але кожного разу я просто нажимаю не на ту кнопку і все, БМ. Тому поки я не беруся мейнити його знову. Але, але, зараз спробуємо, зараз подивимось. Ось така в нього емоція на день народження. Зараз подивимось. Дивіться, боже, моя ж ти бубочка. Манюнік. Нетізи просто вбивають. Для тих, хто не шарить за його лор, це, скоріш за все, його поховальна плита. Дивіться ще раз. Ох, боже, бідося. Так, що у нас Леос Меморі? Чудово. Куди? Де? Ой, тут Лука. Ну, я торкнуся і піду. А. Лука? Ну, окей. Ладно, ладно. Так. Ем. Ні. Не за мною. Добре. Так. М-м- Тоді просто декод. Просто декод. Угу. Вона за форвардом. За форвардом. Добре. Угу. Дивіться. Пандочка. А, яка вона маленька. Так мило. Угу. Боже. Манюня. О, ой, там же призон. Королева до нього прийшла.
Угу. Ну, поки живемо, мені, правда, не дуже хочеться від центру відбігати. Угу. Зараз. Угу. Дві машинки. Чудово. Так. Угу. Ні, ну. Ой! Я тільки хотів сказати, що там форвард непогано тримається. На призона переключилась таки. Угу. Форвард за машинкою. Ой. Ой-ой-ой. Ну, треба бігти, хоча там форвард. Але він підбитий. Ну, побіг. Ой. Ні, ну окей. А. Так що робити? Типу, він там впорається сам, чи що? Чи ні? М-м- я навіть не знаю. Так. Угу. М-м- навіть не знаю. Ага, за машинкою. Ну, окей. Окей, я біжу. Це, правда, да, далеченько. Я, скоріш за все, вже не встигну до фази. Угу. Так. Блін, ну трошки. Ай-яй-яй. А, трошки не вистачило. Я пересете, що робити? Опа. Боже, що робити? Закопати його чи викинуть? Ой. Так. Ой, тут всі, форвард. Да. Окей, машинку закінчимо. А, прийма! Вже прийма. Ну, ну добре, непогано. Угу. Може, він доживе. Я прикрию його. Цього. Так.
Угу. Опа. О! Сюда. О, ой. Прийма... Ну ладно, окей. Я не знаю, вона... Ні, вона за призоном, вона не йде на ворота. Угу. Тоді на ворота йду я. Угу. Угу. Привіт, форвард. Форвард. Ти куди? Що? Та пішли. Угу. Та невже? Не пройшло півдня. Чому кожного разу, коли я намагаюся потрапити на цю карту, я просто півдня... Ага, підвал в лачузі, я в лачузі. Угу. Я просто витрачаю півдня на те, щоб її знайти. Чи, в принципі, знайти ту карту, яка мені потрібна. Жахливо. Я вже і на Dark Woods сьогодні грав, і на резиденції Крейбургів. Так. Ну, що тут? Ага, за денсою. Наяда, наяда. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. М-м-м. Ну, тримається. Ох, у, сова. Клас. Угу. Так. Ну, поки живе. Зараз буде, ну, я думаю, до двох машинок доживе. А, ні. Ну, ладно, ладно. Накаркав. Так. Угу. Треба, треба тягнути час. М-м- Ну, так то треба, але вона пішла, тож, да. Угу. А куди вона пішла? Вона, типу, не буде повертатися там? Ой, вона за сіром. Окей. Що, що ти робиш? Що таке? Окей. Ну, хиляємось. Так. Ну, ой-ой-ой, вона повертається. Я встигну. Я встигну. Я встигну. Ой. Ну да. Боже, що відбувається? Я нічого не розумію. Окей, на машинку. О, данж. Так. Угу. Ну, вона кинула сіра і знову йде за денсою. Окей. Ніякого екшену сьогодні. Сьогодні тільки суворий порятунок. Угу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Собака, ти куди? Так. Ой-ой. Та вона... Я нічого не розумію. За ким вона йде? Що вона робить? Угу. Головне, що мене не чіпає. І на тому дякую. Угу. Уряд. Окей. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Угу. Так. Куди? Ага. Ну, у нас дві машинки ще. Ну, я біжу. Там, правда, сір. Чи не так.
Ой, боже, який потоп якийсь. Ой. Ой, киш. Все жорстко. Ам... Так, а де вона? А? Вона пішла? Куди вона пішла? Окей. А вона все ще тут. Але... Угу. А? Що таке? Вона здалася? Ну окей. Тоді на ворота. Пофіг. Так. Угу. Ну, диви. Ці квіти. Ех, боже, бідоська. М, мала дитина. А вона теж пандочка. О, як мило. Ну ладно. От вам сердечко і все. Тікаємо. О, сір. О, сір там теж біжить. Ендрю чудовий персонаж з цікавими механіками. Багато хто скаже, що грати за нього не складно, проте навіть його геймплей потребує деяких знань та тренувань, але в будь-якому випадку він, знову ж таки, чудовий персонаж. Але його мейнерів в рангах я боюсь.
You.